Топ-3 найлегші гранти для ветеранів та членів їх родин. Це відео про ці три гранти. Детально по поличкам розкладу вам цю інформацію. З ким ще не знайомі, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка з грантів, і я створила цей YouTube канал для того, щоб інформувати свою аудиторію про актуальні грантові конкурси та програми, а також ділитися рекомендаціями на тему, як же ж отримати свої грантові, до речі, безповоротні кошти на будь-які проєкти. Тому, якщо ви хочете користуватися грантовими ресурсами, я вам просто рекомендую, підпишіться на цей канал. Ну і традиційно, як завжди, прошу, поставте лайк під відео, це завжди мотивує команду YouTube каналу готувати для вас і надалі корисні відео. Отже, ви підписуєтеся, ставите лайк, а я переходжу, власне, до нашої теми. Які ж топ-3 найлегші гранти можуть отримати ветерани чи дотичні до ветеранів люди? Що об'єднує ці три програми? Скажу вам, що три програми об'єднує те, що кошти можна отримати як на відкриття бізнесу з нуля, так і на розвиток вже існуючого бізнесу. Друге, гранти можна отримати на практично будь-яку сферу та галузь. Це може бути офлайн бізнес чи онлайн бізнес, це може бути товарний бізнес, чи це може бути консалтинговий бізнес, це може бути аграрна тематика чи послуги. Будь-який бізнес. Тут скоріше можна запитати, а на що не дають гранти? Ну, точно вам скажу, не дають гранти на тему алкоголю, тему грального бізнесу, тему фінансову, тему тютюнову, ну, те, що є непопулярним, так? А на що дають кошти? Скажу вам з досвіду наших клієнтів, тому що наша консалтингова компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яку я очолюю, готує бізнес-плани, грантові заявки на ці всі грантові конкурси. Отже, з досвіду наших клієнтів, на що отримували гранти? На кав'ярню, пекарню, на виробництво одягу, на пошив взуття, на ремонт взуття, на СТО, на шиномонтаж, на автомийки, на мобільні кав'ярні, на магазини офлайн чи онлайн, на салони краси, на манікюрні кабінети, на масажні салони, навіть на тату і на виведення тату також отримували кошти. Чоловіки часто отримують кошти на придбання сировини, там, товарів для свого офлайн чи онлайн-магазину, по автохімії чи запчастини автомобільні, оці автомийки, шиномонтажі, чоловіча тематика, да? Це все дуже-дуже популярно, отримують гранти, на прикладі вже реальних наших клієнтів, які з нами отримали ці гранти. Тому ні в чому собі не відмовляйте, якщо маєте якусь ідею, будь ласка, з цими грантами ви можете реалізувати свою ідею в життя. Отже, будь-яка сфера та галузь. Далі, що об'єднує ще ці три програми?
А на що можна витратити кошти? Розповідаю. На придбання обладнання, техніки, меблів, устаткування, на закупівлю сировини для свого бізнесу, ну, наприклад, товари для магазину, на закупівлю товарів та послуг, необхідних для ведення бізнес-діяльності, на рекламу, ну, куди ж без неї, там рекламна вивіска, сайти, наповнення сайтів, рекламні інтеграції і так далі. Маркетинг, реклама, на це також дають кошти. На оренду, ну, до прикладу, офлайн бізнес, ну, як же ж він без бізнес-приміщення, на це також потрібні кошти, і ці грантові програми покривають ці кошти. Скажу вам навіть одне, що в рамках однієї програми можна отримати кошти на, увага, транспортний засіб, як новесенький, так і який був у вжитку. Щоправда, транспортний засіб потрібно використовувати тільки для комерційних потреб. Що ж це за грантові програми і як отримати, за яких умов ці кошти? Отже, почну з найменшого гранту. Найменший грант для ветеранів та членів їх родин доступний у розмірі до 250 тисяч гривень за умови працевлаштування однієї особи. Так, це досить таки лояльні умови, тому що для неветеранської спільноти по цій програмі умова створити два робочих місця. Отже, ветерани, ви в пріоритеті. Друга програма – це суто ветеранський бізнес. Ветеранська програма до 500 тисяч гривень можуть отримати ветерани, членів їх родин, ну, друге з подружжя. І можна по цій програмі отримати дуже легко ці кошти за умови працевлаштування до двох осіб. Це обов'язкові умови грантодавця. Бачите, аж кульки пішли в мене на екрані. І третя програма – це до 1 600 000 від Українського ветеранського фонду, який, до речі, є дуже лояльним до ветеранів та членів їх родин, і він не ставить вимоги працевлаштувати конкретну кількість людей. Отож, вважаємо, що необхідно, але конкретної кількості немає. Що потрібно ще, щоб отримати це фінансування? Дуже просто. Потрібно бажання, розуміння, що ти хочеш, і розробити бізнес-план. Грамотно, за певними правилами, враховуючи вимоги програми і так далі. В бізнес-плані потрібно розробити статтю доходів, статті доходів, статті витрат, потрібно закласти все те, що ви хочете придбати, в описовій частині описати цілі, завдання, там, огляд ринку і так далі. В фінансовій частині закласти всі цифри, необхідні податки і так далі. Що стосується подачі, досить таки легка подача, потрібно лише завантажити через особистий кабінет, в двох перших програмах це через Дію бізнес, в ветеранському фонді через особистий кабінет, нажати, так би мовити, кніпочку і Заявочка пішла. Але найважче – це розробити пакет документів, ось той бізнес-план, оту заявку. Якщо ви відчуваєте, що вам недостатньо часового ресурсу, тобто немає часу, або ви не відчуваєте впевненості, що ви можете розробити високоякісний бізнес-план, який точно набере високу кількість балів у експертів, ну, тоді я вам рекомендую скористатися нашими послугами. У нас команда експертів, яка готує високоякісні виграшні бізнес-плани. Ми вже їх десятками повигравали для наших клієнтів будь-якої сфери та галузі. Отже, ви можете і самостійно розробити бізнес-план, навчитися, як це правильно робити. Я навчаю в моїй онлайн-школі грантознавства. Тоді реєструйтеся, в описі під цим відео є усі необхідні посилання. Заходите, реєструєтеся, проходите навчання і самостійно під час навчання готуєте цей бізнес-план. До речі, ми перевіряємо ваші домашні роботи таким чином, щоб ви, вийшовши зі школи з готовим бізнес-планом, точно були певними, що бізнес-план є високоякісно написаним і є конкурентоспроможним. А що ще потрібно, щоб отримати грантове фінансування, окрім того, щоб надіслати заявку? Потрібно мати хорошу ділову репутацію. Що це значить з точки зору грантових програм? Заявник не повинен мати заборгованостей по податкам, хвостів таких, да, довгих-довгих. Не повинен мати заборгованостей по кредитам. Ні, якщо кредити є і ви справно все виплачуєте, тіло кредиту, відсотки, все своєчасно, згідно графіку, це супер. А ось якщо є довгі-довгі хвости, це погано. Заявник не повинен мати відкритих проваджень, кримінальних, адміністративних. Ну, звісно ж, доброчесність – це важливо для програм. І все, по суті, все інше вам відкриває двері до отримання грантового фінансування. І я вам це бажаю. Якщо вам було корисно це відео, поставте лайк під відео, а я прощаюся з вами ненадовго. Ви в коментарях поставте, на яку тему ви ще би хотіли почути від мене відео роз'яснення. Я на ваші коментарі реагую.